Всім привіт! Я зараз знаходжусь далеко за містом. Маю трішки часу для свого хобі. Треба обстежити цей городик. Обов'язково покажу, якщо щось буде цікаве. Ну, ось так, перша копієчка. Прямо тако лежала. Що це таке? Мабуть, щось наше. Так і є, двадцять п'ять копійок. Ну, в відерко її кинем. До картопельки і цвяхів. І з ямки вилетіла копієчка. Ось така. А, це гудзик. Трішки обламаний. Лисенький, простенький. Але звенить він гарно. Схожий на мідний, можливо, будуть якісь надписи. Подивимось. Ось випала, скоріш за все, боратинка. Яна Казимира затерта. Ось така накладочка якась попалась, не знаю. Я думаю, від замка, можливо. Ось такий гарний мідний сигнал. Важкезна, товста. Ще одна копієчка випала. Ось така неясна яка.
Тобі що, якийсь прибор є, що визначає?
Е, десять філерів, здається. Можливо. Помиємо, подивимося. Тім'ї. Ось гарний сигнальчик. Спробуємо зараз докопатись. Вже забув де. Ха, ніде. От, хотів би показати сигнальчик ось такий. Я нахилився. Ось вона копієчка. Боратинка знову. Помиємо, подивимося.
Отак засигналила боратиночка. Це вже день другий. Зелененька, гарненька. На травичці. Ось тут проглядається орлик. О, гарно видно. Ось така грудочка викопалась з копієчкою. Зараз глянемо, що за копієчка. Стара видно. Але, на жаль, нічого не видно. Треба чистити, мити. Помиємо, глянемо. Ось такий гудзичок попався в крапочку. Підписаний. Так. О, ще би ти фокусувався. О! сі ті аш. О, Ді, Дікі. І хатка якась. Ось такий гудзик алюмінієвий. Так, ось така невеличка ямка. І ось така копієчка. Що це в нас? Це не радянщина, ні. А що це таке? Ой, помилився. Так і радянська. Три копієчки. Три копієчки, який рік? Зараз глянемо, який рік. Ні, не глянемо. Окислило щось. Перша радянська копієчка за сьогодні.
А цей аж. Ой. Нажала два рази.
Телефон думає. Так, ще одна копієчка, боратинка польська. Це вже друга. Так, і знову гарний сигнальчик був. І ось вона тут лежить. Що за копієчка? Сигнал тридцять шість. А це в нас один галер, здається. Зараз ось одиничка затертий, затертий такий. Ну, навіть непомітно. Все, батареєчка, о, розряджається. На сьогодні, мабуть, все. Ну, ще поки не виключиться.
Ось такий садочок. Так, мабуть, свято буде продовжуватись. Я знайшов чотири батареючки. Ось такі знахідки. Зараз я ставлю батареючки, пробую, чи вони працюють. Так, зараз буде продовження, а ось тим часом нові знахідки для городу. Згоріли патички, гляньте. Вся столярні такі приладдя різні. Замок. Ось так. Фонити буде класно. Ось. Це все піде по городі і буде цікаво. Щоб скучно не було. От копієчка на поверхні лежала. Я її не помітив. Солід. Помиємо, подивимося. Ще одна копієчка. І знову солід. О, дуже класний сигнальчик. Вже сонечко сіло. Дуже погано видно. Можливо, гелер. Що це може бути? Так, щось. Гарний стан, але... Так, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий, один гелер. Сонечко вже майже сховалось. Шмурдяк, ложечки, гільзи. Ось монетки.
Умре, поховайте на зеленій Україні, чи коханий ми дівчині. Гей, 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 соколи, оміяйте, гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степову скоронечку. Гей, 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 соколи, оміяйте, гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій Колись коханечку дзвонь.
Ось такий результат. Що у нас тут? Австрія. Гелери. Десяточка. Ось така десяточка. п'ятнадцятий рік. Ну, ще її відчистити краще буде. Це все просто помити милом. Одиничка. Також п'ятдесят восьмий. А це затерта одиничка. Це все Польща. п'ять грош вдалося ідентифікувати. Ну, чистити немає змісту. Боратинки. Шматочок срібної монетки. Він був більший. Ось тут ще було. Половинка десь загубилась. Ось там можна бачити щось. Трієчка, одиничка радянські, двадцять п'ять. Накладочка від замка, я думаю. Така гарна мідна. Також накладочка якась. Незрозуміла річ з олова. І гудзички. Ось цей з надписом. Давайте ось так. Цікаво. Цей просто лисий. Блистить. І ось така цікава гільза попалась. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Я так думаю, мабуть, це рік. Я по гільзах не спеціаліст, але я, якщо в гарному стані, я беру. Мені от капсуля цікаві. вісім H. Ну, ось так. По Першій світовій, мабуть. Можливо, можливо, вдасться ще раз виїхати на це ж місце. Подивимось, бо десь зараз так побродити, ну, якось не дуже. Ось, ну все. Всім дякую за увагу.